Друзі, усім привіт! У цьому відео я хочу поділитися з вами своєю системою того, як я ставлю цілі і як я планую рік для того, щоб втілювати своє бачення життя. Розповім вам, для чого взагалі вам планувати своє життя і думати на перспективу 5, 10, а то і більше років. І розкажу про просто must-have навички, які часто лежать не в площині поставити цілі і дій, але дуже важливі для того, щоб ви реально піднімали свою жопку з дивану і йшли щось робити. Давайте познайомимось, чому мені взагалі можна довіряти в цій темі. У мене освіта саме психолога, окрім цього, у мене величезний досвід роботи з різними проектами і бізнесами. Десь я вела і стартувала проекти з 2-мільйонним місячним обертом, десь я просто брала участь в створенні стратегій і візій для бізнесу, і досвід допоміг мені зробити і створити таку широку картинку, розуміння того, чому іноді ми приходимо до своїх цілей, а іноді ні, чому ми не чуємо себе. Також я можу вважатися своїм кейсом, тому що у мене сталася величезна трансформація від повного втраченого контакту з собою. Я, мабуть, прожила всі можливі <laughs> стани, які проживає людина, коли розірваний цей контакт з собою. І я знаю, як це брати ручками і будувати його, я знаю, яка це кропітка праця, і я знаю, наскільки воно того <laughs> вартує. Тому буду ділитися з вами зараз тим, що я взяла із клієнтських своїх кейсів з роботи. Зараз я передаю всі ці знання на супроводі планування уроку, де ми йдемо прямо по системі, про яку я вам сьогодні розкажу, і будуємо з клієнтами бачення, і після цього конкретний план на рік, прямо з картою, що робити. І вчимося чути свої істинні бажання, дивитися чесно в свої страхи, бачити, що заважає. Коротше, обожнюю насправді <laughs> цей продукт, але переходимо до контентної частини. І почати я хочу з того, що часто, коли ми починаємо ставити цілі або взагалі планувати своє життя, то все починається з чого? Або з <laughs> того, що ми малюємо колесо балансу, або з того, що ми ставимо смарт-цілі, намагаємося їх зробити якомога конкретнішими, або з того, що ми не використовуємо часточку «не» в своїх бажаннях. І виходить так, що ми починаємо трошки з кінця. І метод, який практикую я, який я передаю, і зараз я вам про нього розповім, це метод всередині системи. І я в цілому вірю в те, що працює тільки і лише система, якщо ми кажемо про довгостроковий результат, а наше життя можна сприймати як такий довгостроковий проєкт. Тому дуже логічно, що коли ми щось плануємо, що чогось хочемо досягти, це завжди про довгострокове планування. Якщо відноситись так до свого життя, то стає зрозумілим, що нам потрібна система.
Дуже часто ми не хочемо йти в побудову системи, тому що налагодження цієї системи – це досить ємка робота і, звісно, наш мозок хоче втікти від цього. Але важливо розуміти, що одного разу ми налагоджуємо цю систему, і потім вона роками працює на нас, і роками вона полегшує наше життя. Тому я б сприймала побудову ось цієї <laughs> системи планування і в цілому системи життя як інвестицію в втілення наших мрій і нашого бачення. Але <laughs> тут починається цікаве і психологічне, і ви зараз зрозумієте, як дуже часто те, що ми до чогось не приходимо, те, що ми йдемо маленькими кроками і в цілому не втілюємо наші бажання та мрії, або не знаємо, чого хочемо, не лежить взагалі в площині прописав конкретний план і пішов його втілювати. Перше, на що ми насправді дивимося, що дійсно має значення, це на відносини з самими собою. І починаються ці відносини з концепції про зовнішню дитину. Ви, мабуть, кожен із вас чув про концепцію внутрішньої дитини, дорослого і дитини всередині нас, але також є концепція зовнішньої дитини. І от ви можете уявити образ ось цієї зовнішньої дитини як такої дуже капризної дитини, яка топоче ніжками і каже: я не хочу, я не буду, я хочу гратися. І ось це прояв зовнішньої дитини. І саме відносини з нею приводять в мінусі до прокрастинації і саботажу. І ось саме зовнішня дитина, вона хоче отримати дешевий дофамін, вона хоче зробити щось імпульсивно і робить, звісно, вона це не просто так. Ця дитина, вона захищає нас від загрози, яку вона відчуває, коли ми йдемо в щось складне. А коли ми йдемо в щось нове, це завжди про страх. Я потім вам розкажу про фази змін, і ви зрозумієте, чому так відбувається на фізіологічному рівні. І виходить так, що кожного разу, коли зовнішня дитина відчуває ось цю загрозу, що зараз буде боляче, зараз нам треба буде стикатися з неприємною реальністю, зовнішня дитина, вона вмикає стратегії «не хочу, не буду», і ми починаємо відкладати. Цей цикл, він може розірватися тільки коли у нас є внутрішня опора і зріла частина особистості, яка може втрутитись і побачити, що це стратегія внутрішньої дитини, це стратегія зовнішньої дитини, і вирішити, хто зараз відповідальний. Я це називаю таким фундаментом особистості. Він дуже важливий, і на супроводі, от всю першу частину супроводу, ми працюємо часто над тим, щоб розібратися з темою внутрішньої дитини. Я дивлюсь часто індивідуально, хто на якому етапі відносин, але в цілому, завдяки тому, що у мене саме напрям гіпнотерапії і в цій області освіти, то, звісно, ми йдемо в роботу саме з внутрішньою дитиною, тому що зовнішня дитина, вона захищає внутрішню від певного впливу. А це все насправді вирішується, якщо казати глобально, да, і не йти в терапію навіть, навичкою контакту з собою. І контакт з собою, він закладається ще у нас в дитинстві в ідеалі, коли наші почуття валідуються, коли нас слухають, коли є дорослий, а коли нам дорослий інший показує, як нам самим відноситись до себе. Тому що тим, як дорослий відноситься до дитини, далі дитина йде, і ці стратегії вона завжди приміряє на себе. І тому в ідеалі, якщо ми в дитинстві почуті, то у нас є класний контакт з собою, ми йдемо, у нас немає перешкод, ми чуємо свої бажання, і коли ми їх чуємо, це насправді вже половина прогресу. Але, звісно, така базова установка, вона була далеко не у кожної сім'ї. І хороша новина тут в тому, що ми свідомо можемо будувати цей контакт з собою. Я не кажу, що це супер-мега швидкий шлях, і є якась одна техніка, яка ось так налагодить цей контакт, але це шлях, який точно того вартий, і, можливо, на це підуть місяці або навіть роки, але відчувати ось цей сильний контакт з собою – це вартує взагалі всього. Але тут, звісно, теж все індивідуально і все залежить від того, яка у вас точка нуль. Тому, якщо ми хочемо налагодити відносини з зовнішньою дитиною, нам треба будувати ось цей фундамент особистості. Фундамент особистості в тому числі формується через побудову відносин з собою. Що я маю на увазі? А от уявіть, що перед вами стоїть людина, і ви можете побудувати з нею максимально здорові стосунки в розрізі того, що ви взагалі можете уявити. Тобто це максимально приймаючі, люблячі, здорові партнерські стосунки. І ось ви бачите цю людину навпроти себе, і ця людина – це ви. Ось які там стосунки ви хочете будувати, які там правила, які там цінності, що там можна робити, що не можна, що з речей не підлягає оговоренню, як ви проводите час разом з собою, які у вас правила у спілкуванні з собою кожного дня, як ви відноситесь до себе, як ви не відноситесь. Ви можете прямо прописати ці правила і головне, звісно, почати діяти. Тому що друга така цеглинка, чому ми насправді не йдемо за собою, за своїми бажаннями і взагалі їх не чуємо, це тому, що ми не навчилися чесності з собою, тому що у нас кредит довіри до себе просто мега низький. І це проявляється в досить буденних речах. Можете зараз от фоново думати, де це проявляється у вас. Я наведу приклад. От Наприклад, ми сидимо за роботою і кажемо собі: блін, от зараз я дороблю цю задачку і піду відпочину. Нам прилітає інша задачка, якесь повідомлення, і ми такі: ну добре, зроблю ще цю задачку. І йдемо робити замість того, щоб відпочити. Або ми сидимо і такі: блін, хочу в туалет. Хочу в туалет і сижу, і просто реагую на пріоритети інших, щось дороблюю, і не слухаю себе, не йду за собою. І це реально проявляється в мегабуденних речах до того, як це переходить в глобальну стратегію життя. Тому контакт з собою починається з найбільш такого маленького. Чи чую я себе в кожному дні? Чи чую я себе, чи йду я за собою від найменшого? Саме ось ці дві навички, да, можливість чесно з собою спілкуватися, йти за собою і в цілому контакт з собою, він нам вже дарує можливість піти, вивчати себе і будувати в системі наше життя і втілювати довгострокове бачення. І ці навички нам потрібні якраз таки для того, щоб ми потім могли якісно аналізувати і рефлексувати, і підмічати, де ми правильно йдемо, а де нам треба підкоригувати шлях, де нам треба переналаштувати наш навігатор. Без ось цього контакту з собою це робити неможливо. Ця рефлексія, ви будете або зливатися, або вона буде, в принципі, неякісною, і ви не будете все одно чути себе. Тому до того, як ми переходимо до планування, ну, звісно, є система, да, планування найбільш нам ефективна, але до того, як ми переходимо взагалі до постановки цілей і планів, нам дуже важливо ось тут, на березі, навчитися і почати вчитися, і почати будувати ось цей контакт, ось цю чесність з собою. І ось це те, чому я, наприклад, на супроводі даю постійний зворотній зв'язок або є індивідуальні зустрічі. Це якраз таки для того, щоб потроху ось ця навичка чути себе, вона все більше і більше інтегрувалася в життя. І вже після цього ми паралельно, звісно, закладаємо, да, ось цей фундамент, ми починаємо вже дивитися на систему. І тут вже ми конкретно йдемо через таку піраміду, де все починається у нас із бачення взагалі нашого життя, того, а для чого я взагалі тут, на цій планеті. І ми звужуємо цю піраміду, досліджуємо свої цінності, що для нас взагалі має значення. Вже після цього тільки ми переходимо до постановки великих цілей, де розуміємо, окей, а що я хочу там за 5-10 років досягти, що я взагалі встигаю, що я насправді хочу, на що я готова виділяти час свого життя. І тільки після цього ми переходимо до так званого планування, коли вже це можна все розділити на проекти, на якісь ключові результати, коли можна обрати інструмент планування. Вже тільки десь на цьому етапі є сенс використовувати смарт-цілі, але знову-таки конкретні цілі не потрібні кожній людині. Іноді достатньо просто наміру. Якщо це все всередині системи, то ваше формулювання, воно особливо не змінить суті <laughs> того, куди ви йдете. Тому що все у вас закладено набагато глибше і немає ось цієї перешкоди між вашим баченням, між тим, чого ви насправді хочете, і тим, де ви є зараз. Ви можете прийняти ту точку, де ви є зараз, ви можете прийняти ось цей нуль, і ви можете далі робити вже дійсно маленькі системні кроки, які працюють. Тому що дуже часто ми робимо <laughs> маленькі кроки, відірвані від цієї системи, і це може бути історією насправді про уникнення і небажання зізнаватися собі в тому, чого ми насправді хочемо від життя. Типу, я буду робити зараз щось, неважливо, це цільове чи ні, щось хаотичне, да? Типу, я кудись йду. І це така імітація бурної діяльності. Але починається дуже гарний танець, коли є, звісно, узгодження з нашим баченням, з нашою стратегією і з нашими планами, тоді маленькі кроки – це просто ідеально. Бачення і цінності, і значення, і великі цілі, і проекти, і ключові результати, і задачі конкретні, вони всі лягають в систему життя. Системою життя я називаю все, що не відноситься до великих цілей, де ми буквально будуємо нову ідентичність себе. Але воно є в кожному або майже кожному дні нашого життя, і це те, що допомагає нам цеглинка за цеглинкою будувати ось цю ідентичність. Тому це наші такі постулати, це речі, які не підлягають обговоренню, це те, що ми робимо. І виходить, що коли ми вже складаємо план конкретно втілення нашої цілі, то вже система нашого життя, вона іде завжди, і ми дивимось, а що, коли система життя вже побудована, що ми встигаємо закрити конкретно із нашої цілі. І тут криється ось цей баланс. Я не дуже люблю слово баланс, для мене існує тільки слово пріоритет, тому що неможливо збалансувати все одразу, це може навпаки призвести до тривоги, а от слово пріоритет я просто обожнюю. Коли ми можемо визначити, да, що для мене зараз в пріоритеті, і побачити більш велику картинку, а що там взагалі може бути через декілька років, то у нас з'являється простір для того, щоб робити все без поспіху і йти до того, чого ми бажаємо без поспіху, тому що ми розуміємо, що за рік ми не встигнемо, а за 5 встигнемо. І це дарує таку досить непогану свободу. Я сказала, що все починається з бачення, і <laughs> всі мої клієнти і люди, з якими я спілкуюсь на цю тему, майже 100 із 100 не мають свого бачення життя. І я розумію, вам зараз хочеться сказати: блін, Діан, яке бачення, які 10 років, які 20 років, ти про що? Не в ті часи ми живемо, все змінюється, все динамічно.
Нафіга? Нафіга те бачення? Поясню я вам це через <laughs> фізіологію нашу. Є частинка мозку, називається ретикулярна формація. І якщо казати простими словами, то це просто наш навігатор. Ми встановлюємо навігатор і за ним їдемо. Чи це означає, що ми не можемо переналаштувати маршрут? Не означає. Це означає, що ми маємо виконати <laughs> бачення і втілити його на 100 із 100? Ні, не означає. Для чого воно потрібно? Це ціль абсолютно любого бачення в тому, щоб жити усвідомлене життя. Тому що все найцікавіше, воно буде розвиватися на шляху до цього бачення. Але якщо у нас немає ось цієї засічки, а куди я йду, якщо у нас не прокладений навігатор, то нам складно, по-перше, не вестись на пріоритети інших людей. По-друге, нам так легше, випадаючи, а випадати ми будемо завжди, повертатися, тому що у нас знову-таки є ось ця точка в голові, і ми знаємо, що нам туди. І виходить, що коли ми випадаємо, мозку не треба витрачати енергію на пошук, а для чого я це роблю, а куди я, блін, йду, а нащо ось всі ті речі, які відбуваються на підсвідомості. У нас вже є сформовано щось, і ми такі, а, точно, мені ж туди. І підсвідомо ми будемо вставати і ми будемо йти туди. Саме тому ми прокладаємо бачення. Ми також прокладаємо бачення для того, щоб у нас був простір для рефлексії. Рефлексія – це один із шляхів, через який ми також приходимо до втілення наших мрій і посилюємо контакт з собою, і завдяки цьому живемо усвідомлене життя. Щодо бачення, я розповім вам власну історію і поділюсь особистим. Я все своє життя хотіла навчатися в університеті Лізі Плюща. Я думала, що це буде Гарвард, і я досі так думаю. І у мене в голові дзвонить фраза з 18 років про те, що в 30+ я опинюсь в Гарварді. І, в принципі, це несвідомо тоді було сформоване ще моє бачення. І виходить так, що підсвідомо я йшла до цього бачення не через те, що я робила все, щоб потрапити в Гарвард, а для того, щоб побудувати таку себе, яка може собі дозволити піти навчатися і отримувати вищу освіту в Гарварді. Тобто я бачила, які умови вступу, я бачила, скільки мені для цього потрібно грошей, і підсвідомо я розуміла, що окей, мені треба побудувати кар'єру, в якої буде достатньо гнучкості і достатньо грошей для того, щоб я могла літати в Штати на on-campus заняття.
І підсвідомо я до цього прям роками йшла і будувала саме таку кар'єру. І можливості, де були, наприклад, гроші, але не було ось цієї гнучкості і потрібної мені свободи, мій мозок просто туди мене не пускав. Я підсвідомо розуміла, що якщо я хочу це втілити в 30+, то я хочу стати мамою, а мамою я хочу стати раніше 30. І тому буде класно раніше народити дитину, щоб якраз таки до того часу я вже могла бути більш вільною. І це не відбувається як сухий <laughs> просчёт. Це закладається свідомо, але потім ось ця ідентичність, вона формується вже підсвідомо. Тому чим більше ми будемо виводити на свідомий рівень, тим більше потім підсвідомість наша, наше тіло, да, через ото якраз таки контакт з собою, тим більше ми будемо робити правильних кроків. В принципі, в контакті з собою неправильних кроків не існує. Наша задача не в тому, щоб бути супер-мега продуктивними або ефективними. Навіть якщо ми лежимо, але у нас є ось цей контакт з собою, то це вже корисна дія, тому що ми знаємо, що це нам потрібно, і ми даємо те, що <laughs> нам потрібно. І ми так в цей кредит довіри до себе, ми його підвищуємо. На етапі постановки бачення ми будуємо гіпотезу. І виходить, що в системі це відбувається так, що ми будуємо <laughs> бачення на 5, 10, 25 років, ми приблизно можемо збудувати гіпотезу, що ми будемо робити на рік, але плануємо ми тільки квартал, тобто наступні 3 місяці. І ось коли ви побачите, що ви реально встигаєте зробити за наступні 3 місяці, а ви вже зможете подивитися, наскільки ось ці дії, все, що ви запланували, воно насправді веде вас до бачення. І важлива ремарка, що коли ми починаємо планувати, то наша ціль, щоб планів було якомога менше, щоб задач було якомога менше. І класний план – це коли у нас декілька задач, але вони супер пріоритетні. Саме тому ми йдемо по системі. Коли у нас є бачення, ми будемо кристалізувати наші плани. Раз за разом ми будемо відсікати все, що нам не потрібно, для того, щоб наш план, він був чистим. Тому що, давайте чесно, якщо ми знаходимося в точці, де ми не реалізовані, в точці, де нам не подобається, де ми є зараз, ми не можемо ось так зробити, щоб в один момент мати тільки те, що ми любимо в розкладі на 100 із 100. І іноді ми реально потрапляємо в цю ілюзію, що типу, блін, я зараз зміню кардинально своє життя, буду робити тільки те, що мені подобається, і це зазвичай відбувається вже після вигорання. Вигорання стається, тому що пропущені дуже багато дзвіночків, тому що не було рефлексії і тому що немає контакту з собою. І на цьому етапі вигорання, ну, я, звісно, теж там була, ми вже Правила будуємо не від того, як я хочу, а від того, як я не хочу. І це теж дещо обмежує. Тому якраз таки планування – це профілактика така вигорання, щоб ми ось ці дзвіночки, ми їх схопили і далі вже змінювали свій план. І треба просто прийняти факт того, що якщо ми беремо склянку з домішками там піску і вливаємо іншу в цю ж склянку чисту воду, то нам потрібен час, щоб вода в цій склянці вона стала кристально чистою. Нам просто треба час. Ми не можемо одразу побудувати нову ідентичність, стати зовсім іншою людиною, або можемо, але це завеликий стрес для організму, і психіка однозначно захоче цей стрес потім прожити. Тому тепер, я сподіваюся, ви розумієте, на якому етапі підключаються взагалі інструменти планування і в цілому планування, і що потрібно робити в першу чергу. Головні висновки з цього відео, то я дуже б хотіла, щоб ви запам'ятали, що нам важливо будувати фундамент нашої особистості через міцний контакт з собою. Контакт з собою будується, коли ми розуміємо, які стосунки ми хочемо з собою мати, і прописуємо ці правила і обов'язково слідуємо їм, коли ми насправді робимо те, що собі пообіцяли. І, звісно, ми йдемо по системі, і якраз таки таку систему я передаю з повною підтримкою на супроводі стратегічного планування року, тому якщо у вас є бажання прям бустанути цей рік і не просто, знаєте, поставити цілі, а для того, щоб побудувати нарешті систему, яка роками буде приносити вам плоди, яка буде ще розкриватися у вас, дозволить вам дійсно втілювати те життя, яке ви хочете жити, то welcome на дзвінок знайомства, заповнюйте анкетку. Я вам дякую за увагу, пишіть, що забираєте собі, і обіймаю.